Відколи Україна проголосила незалежність, це слово множили і жонглювали тими розмноженими словами. Незалежність, незалежність, незалежність. При тому, що Україна так і не була ніколи незалежною. Вона була залежна від Росії, від нинішніх наших союзників, котрі тоді не бачили Україну союзником, оскільки вона трималася курсу того, що й Росія, і була союзником радше Росії. І через те вони намагалися роззброїти її як ядерну державу, і їм це вдалося, до речі, за допомогою тієї ж Росії, бо Росії під боком Україна також не була потрібна ядерною державою. І це було спільне завдання, і вони тоді спільно цей меморандум підписали, що будуть захищати Україну у випадку якоїсь загрози. Ні один із тих підписантів Росія напала на Україну. І це що все, це так несподівано. Нинішня війна – це результат недолугості наших українських політиків. При тому, що дотепер ніхто не хоче цього визнати. І навіть нинішня влада не дошукується істинної причини, бо і вона була послідовником отих всіх попередніх владців. Зеленський найменше був заклопотаний тим, щоб укріпити армію. Він все думав, що зможе з Путіним помиритися, і все буде прекрасно. І буде бізнес, і далі він буде знімати кіно з російськими акторами. І ось маємо війну, в котрій Україна хоч і захищає власні інтереси, вона підневільна, вона без зброї, бо вона не готова була до тієї війни. Вона себе обеззброїла і в буквальному розумінні, і обеззброїла головне ментально, оскільки тут постійно і дотепер ніяк не можуть зректися тієї ідеї дружби з Росією, цього поклоніння старшому братові. Декотрі люди взагалі не здатні жити, здається, і мислити навіть, якщо вони не будуть в той бік кланятися. Бо їм здається, що якби не Росія, то б і сонце не сходило. Не мала Україна отієї незалежності і зараз немає. Україна воює із зв'язаними за спиною руками. Дають зброю, і при тому, що там приписів на кілька томів, куди можна ту зброю використати, куди стріляти, куди не стріляти. Даються по чайній ложечці, але вони виходять з якихось власних інтересів.
Вони одною рукою допомагають нам, а другою підтримують Росію. Це ж є підтримка Росії, коли не дозволяють українським Збройним силам обстрілювати території Росії зброєю, котру нам надають. Це так, але в них власний інтерес. Вони не хочуть дражнити Росію. Ще й через те, що Росія одна із них. Росія рівна їм. І Путін був одним із них, допоки він отак не замазався. І все одно їм легше простити Путіну, ніж ввести Україну у коле собі рівних. Бо Україна для них – це країна третього світу, на рівні з африканськими країнами. І ми лише інструмент тиску на Росію для них. Але й і ми, начебто виходить, ми думаємо, що ми такі хитрі чи розумні, що й ми їх використовуємо. У нас проблеми, у нас війна, і ці країни надають нам допомогу. І, звісно, нам не випадає виявляти невдячність тільки через те, що ми самі довели цю ситуацію до абсурду. Ми воюємо з Росією, при тому, що дотепер всі ці верхні ешелони владні, вони не хочуть зрікатися всього того російського, що є довкола них і те, що є в них. Вони підсвідомо лишаються проросійськими, бо вони виховані на цьому. І в них нема нічого українського. І якщо вони зрічуться оцього російського, котре в них закладене, вони будуть порожні. І це їх лякає. Однією рукою вони начебто воюють з Росією, з іншою тримаються за неї. І як оцю війну Україні виграти?